Після останніх сюжетів про роботу міського територіального центру до редакції Першого муніципального каналу від людей похилого віку, одиноких громадян надходило багато запитань щодо того, як стати на облік територіального центру соціального обслуговування, аби отримувати допомогу та соціальну підтримку. Хтось отримував інформацію від знайомих, як то кажуть, сарафанне радіо працює.
Соседи, соседи сказали, что есть кто нуждается, можете прийти. Э, Я обратилась, меня так хорошо приняли э, здесь, э, с пониманием. Э, Я даже удивленная была, что есть вот, так, вот такой центр и, и что могут помочь.
А ось офіційне роз'яснення. Детальну інформацію про послуги територіального центру можна отримати за адресою: вулиця Героїв України, бувша Маяковського, двадцять дев'ять А або за телефоном нуль сорок вісім сорок дев'ять триста шістдесят три шістдесят один під час особистого звернення заявника, близької людини, якщо за станом здоров'я потенційний підопічний не виходить з дому та не в змозі прийти до центру, керівництво установи надсилає на адресу заявника спеціалістів, зазначає директорка територіального центру соціального обслуговування Любов Капустіна. Під час особистого спілкування виявляються умови проживання заявника, наявність або відсутність родичів, які за кордоном повинні забезпечувати догляд за особами похилого віку, що втратили здатність до самообслуговування. Визначається перелік соціальних послуг, які терцентр зобов'язується надати заявнику, та складаються необхідні документи. Шановні акерманці, якщо поруч з вами проживають люди похилого віку, одинокі, безрідні, недоглянуті, потребуючі опіки та піклування, зверніться до територіального центру. Там вони можуть розраховувати на допомогу. Ірина Вербинська, Мар'яна Кожухар, Перший муніципальний.